Недостатньо просто віддати. Розповідаю сьогоднішню історію відвідування уженду воєводського зі своїм клієнтом. Я, як його представник, була із ним на донесення документів по статусу Укр. Я була здивована, що ми отримали такий виклик, тому що жоден мій клієнт такого не отримував, оскільки ми зразу готуємо весь комплект документів. В мене виникли питання. Перше, чому я, як представник, не отримала цього виклику, а отримав старий представник, якого ми писали одволання ще в травні. Ми відкриваємо папку, а в цій папці немає ні мого полномоцництва, ні оплати 17 злотих, ні одволання старого полномоцника, ні повного комплекту документів, які я особисто приносила у травні. Ось така історія. Тому з практики хочу порекомендувати, якщо ви щось доносите, якісь документи через канцелярію, недостатньо просто віддати. Робіть або супровідний лист, або ксерокопію і просіть, щоб на цих документах поставили печатку. Це буде підтвердження того, що ваші документи отримані. І потім при таких ситуаціях у вас будуть всі необхідні документи. Ви зможете довести, що ви вчасно все зі своєї сторони подали. Документи, я надіюсь, що вони їх знайдуть, тому що ми надали ксерокопії, що ми їх дійсно подавали. Плюс ми від сьогодні оновили весь комплект документів, який діє на сьогоднішній день. І я сподіваюся, що мій клієнт найближчим часом отримає позитивну децизію на 3 роки. Зберігайте і діліться з друзями, щоби не втрапити таку ситуацію, як ми.